У світі, де знайомства відбуваються у кілька свайпів, а довіра будується за секунди, іноді найжахливіші історії починаються зі звичайного повідомлення. Маккензі Люїк була молодою, амбітною, відкрито говорила про свої цінності та не боялася бути собою. Але щось зламалося тієї ночі, коли її кроки вивели за межу знайомого маршруту. Історія про її зникнення швидко перетворилася на нічний кошмар, що охопив ціле місто. Це не просто історія про злочин, це історія про жорстокість, що маскується під харизму, про дівчину, яка довірилась і більше ніколи не повернулася. Маккензі Люїк народилася 8 березня 1996 року та виросла в місті Ель-Сегундо в окрузі Лос-Анджелес. Вона була другою з чотирьох дітей у родині і єдиною дівчинкою. Маккензі мала довірливі стосунки із родиною, особливо з бабусею. У старшій школі Маккензі входила до складу команд з плавання та водного поло, а ще стала співзасновницею клубу з підвищення обізнаності про рак грудей. Своє феміністичне світобачення вона поглиблювала в університеті Юти, де була членом жіночого товариства Альфа чи Омега. Благодійна діяльність товариства була спрямована на боротьбу з домашнім насильством через запобігання, просвіту і підтримку жертв. У соціальних мережах Маккензі робила пости, присвячені річницям надання жінкам виборчого права. Її останній рік був непростим. Один із друзів розповідав, що у 2018 році вона зазнала сексуального насильства, що глибоко її травмувало. Вона проходила терапію та приймала антидепресанти. Вихована у традиціях церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів, Маккензі не була ревною прихильницею віри. Їй подобалось бувати в барах із друзями, вона знайомилася із чоловіками через Тіндер. Нещодавно вона зізналася родині у своїй бісексуальності, хоча близьким нічого не було відомо про її стосунки з жінками. Вона виросла в родині з медичним фахом. Її батько Грег працював у сфері медичної логістики і адміністрації. Сама Маккензі навчалася за напрямком до медсестринської підготовки та кінезіології, науки про рух, працездатність та функції людини. Вона мріяла вступити до медичної чи сестринської школи після випуску у травні 2020 року, але до цього дня Маккензі не дожила. 20 червня 2019 року стривожений батько телефонує до поліції Солт-Лейк-Сіті. Його голос напружений, слова плутаються від хвилювання. Я хотів би, щоб ви перевірили мою доньку.
I'd like to get, if possible, have a wellness check done on my daughter.
Я вже тиждень намагаюся з нею зв'язатися.
I've been trying to get a hold of her all week.
Чи не міг би хтось приїхати до неї додому та перевірити, як вона?
I was just wondering if I could have somebody maybe go by her house and check on
Маккензі поверталася до Солт-Лейк-Сіті після короткого перебування вдома в Каліфорнії. Там вона була на похороні бабусі. Її останнє повідомлення матері було простим і спокійним. «Приземлилася. Люблю тебе, мамо». Це повідомлення стало її останнім. Батьки проводжали доньку в аеропорт з думкою, що побачать її знову наприкінці семестру. Але Маккензі так і не повернулася додому після нічного рейсу. Її мовчання ставало дедалі тривожнішим. Востаннє батьки Маккензі чули її, коли вона прилетіла з Лос-Анджелеса. Це було о першій ночі. Вона сказала, що викликає Uber, щоб доїхати додому. Після цього тиша. Діана, мати Маккензі, згадувала, як уранці після отримання повідомлення від доньки побачила щось дивне. Відповідь, яку вона відправила, пішла не через iMessage, а як звичайна SMS. Телефон Маккензі був офлайн. Тоді це здалося дрібницею, але згодом тривога тільки зростала. 20 червня, після численних марних дзвінків, батьки, не отримавши жодних новин від друзів чи сусідів доньки, звернулися до поліції. Їхня впевненість у тому, що Маккензі просто зайнята, змінилася на страх перед невідомістю. Це був початок розслідування, яке розкриє моторошну правду про ранок 17 червня, день, коли життя Маккензі обірвалося. Поліція Солт-Лейк-Сіті вирішила почати з перевірки квартири, де мешкала Маккензі Люїк. Вони припустили, що дівчина, можливо, таки повернулася додому після прильоту, але спроби зв'язатися з орендодавцем були безуспішними. Зрештою, поліцію впустив один із сусідів по квартирі, якого Маккензі попросила доглянути за котом, поки буде в Каліфорнії. Обшук квартири не дав жодних обнадійливих результатів. Валізи, з якою Маккензі летіла, не було. Її автомобіль залишався припаркованим біля будинку. Ознак боротьби чи злому поліція не виявила. Це могло означати лише одне – Маккензі не повернулася додому. Інші деталі лише підсилювали тривогу. Весь тиждень дівчина не з'являлася на заняття, хоча мала скласти онлайн-іспит, дедлайн якого спливав опівночі 20 червня. Колеги з компанії, де вона працювала, також підтвердили, що її не було видно після поїздки. Поліція перевірила камери спостереження в аеропорту. Її ім'я було в списку пасажирів рейсу, що приземлився о годині 35 ночі. Камери зафіксували, як Маккензі залишає аеропорт і сідає в авто служби «Ліфт» о 2:40 ночі. Тим часом Грег Люїк, батько Маккензі, вів власне розслідування. Він переглянув її банківські рахунки і виявив підозрілу транзакцію на суму $300, здійснену ще 10 червня. Брат Маккензі згадав, що вона знайомилася з чоловіками через Тіндер і, можливо, зустрічалася з кимось, але імені хлопця не знав. Це був єдиний можливий слід. Одна з подруг дівчини підтвердила, що Маккензі активно користувалася додатком і навіть говорила про бажання працювати стриптизеркою, адже хотіла стати впевненішою. Розуміла, що дуже сором'язлива і хотіла познайомитися з новими людьми.
Поліція отримала телефонні записи Маккензі. У ніч після прибуття між годиною 50 і годиною 58 вона 8 разів надсилала повідомлення на один номер. Зміст цих повідомлень не зберігся. Поліція офіційно внесла Маккензі до списку зниклих безвісти. Тим часом родина і друзі зверталися до Маккензі через соцмережі, записуючи відеозвернення. Родина молилася і сподівалася на краще. У таких випадках іноді виявлялося, що люди просто тікають від проблем, прагнучи побути на самоті. Вони лише могли сподіватися, що це саме та ситуація. 21 червня поліція розширила коло підозрюваних, розпочавши із колишнього хлопця Маккензі. Їхні стосунки закінчилися ще у квітні 2018 року, але він згадав, що за кілька тижнів після розриву дівчина нібито надіслала йому відео в Snapchat, де займалася сексом із двома чоловіками. Після цього він її заблокував. Інформація, отримана від знайомих Маккензі, відкрила нові аспекти її життя. Одна з подруг розповіла, що дівчина мала співбесіду в Exotic Kitties, місцевому стрип-клубі. Інший знайомий, з яким Маккензі періодично зустрічалася з вересня 2018-го, стверджував, що хоча вони й не були парою, але планували зустрітися після її повернення з Каліфорнії. Цей знайомий також підтвердив, що Маккензі була sugar baby, тобто мала фінансово вигідні стосунки із заможними чоловіками. На своїй сторінці вона опублікувала допис: «Спробуй Тіндер і будь відвертою. У мене вказано, я хочу стосунки типу SDSB із реальним зв'язком. Якщо хтось не знає, що таке SDSB, поясни прямо. Sugar Daddy – спонсор і Sugar Baby – утриманка. Але якщо вони цього не знають, то не варті твого часу. Встанови вікові обмеження від 35+. Там у тебе буде найбільше шансів. Напиши мені в приват, якщо є ще питання. Я маю досвід. У мене є певний досвід у Seeking Arrangement, тільки онлайн. Тіндер, і зараз у мене двоє, лол». Ще один факт змусив поліцію насторожитися. За словами того ж знайомого, Маккензі близько 3 тижнів тому познайомилася з чоловіком через Тіндер. Про нього більше нічого не було відомо. Слідчим вдалося простежити маршрут дівчини за даними сервісу замовлення поїздок «Ліфт». Вона сіла в машину о 2:40 ночі 17 червня та через 19 хвилин прибула до Гетч-парку. Водій «Ліфт» підтвердив, що Маккензі зустрів чоловік на автомобілі. Вони обмінялися звичайними привітаннями. Дівчина не виглядала наляканою. Однак ситуація ускладнилася, коли стало зрозуміло, що в Гетч-парку немає камер спостереження, лише муляжі.
Слідство зайшло в глухий кут. Поліція звернулася до громадськості через гарячу лінію. Один зі свідків заявив, що бачив Маккензі 21 червня в магазині алкогольних напоїв, але опис не збігався. У дівчини не було татуювань на руках, про які згадували очевидці, лише тату у вигляді зірки на спині. Тим часом банківські запити свідчили про відсутність будь-яких транзакцій після 17 червня, що вказувало на те, що з Маккензі щось сталося тієї ночі. Геолокаційні дані зібрали 6 пристроїв, які перебували у гетч-парку в момент її зникнення. Один із них належав чоловікові на ім'я Ayoola Ajayi або Ей Джей. Поліція отримала ордер на обшук його будинку. Під час допиту Аджаї стверджував, що тієї ночі був удома із жінкою, яка чекала від нього дитину. Це мама моєї дитини, вона була зі мною в той день.
So that's my baby. Remember, she was with me on that day.
Відео підтверджує, що вона була зі мною.
Yes, according to the video, she was with me.
Отже, у мене ПТСР і тривожність.
So I have PTSD and anxiety. I just need to talk to someone whenever I'm alone and I'm freaking out.
Мені просто потрібно з кимось поговорити. Щоразу, коли я один, я панікую. Щодо спілкування з Маккензі, Аджаї сказав, що вона могла написати йому першою, знайшовши його номер. Але слідчі знали, що вони переписувалися за 9 годин до її зникнення, і це не вкладалося в його версію подій. Коли поліція попросила надати доступ до його телефону, Ей Джей погодився, але спершу захотів проконсультуватися з адвокатом. Він також заявив, що має записи з камер у себе вдома, які нібито доводять його перебування там у ніч зникнення Маккензі, але передавати ці дані не захотів. Слідчі намагалися натиснути на нього морально, нагадуючи про важливість знайти правду для родини дівчини. Попри співпрацю, Ей Джей не переконав слідчих у своїй непричетності. Його телефон конфіскували для перевірки, а будинок обшукали. У домі не було жодних слідів Маккензі, але на задньому дворі знайшли свіжу яму. Сусіди підтвердили, що 17 червня Ей Джей палив щось із нестерпним запахом. Поліція привела собаку, натреновану на пошук людських решток, і тварина щось виявила. На додачу до цього, знайдена жінка, яка раніше прибирала в домі Ейджея, згадала, що будинок був нашпигований камерами, зокрема в його спальні. Цей факт викликав у неї підозри, і вона звільнилася після першого робочого дня. Ейджея викликали на другий допит, цього разу з більшим натиском. Слідчі вимагали пояснень, як його телефон і телефон Маккензі опинилися в одному місці тієї ночі. Він не зміг дати логічної відповіді, лише наполягав, що в ніч зникнення дівчини залишався вдома. Після перевірки його електронних пристроїв і обшуків, поліція отримала все більше доказів, які підсилювали підозри проти нього. Чи міг цей чоловік стати ключем до розкриття справи про зникнення Маккензі? Слідство продовжувалося. Ей Джей зізнався поліції, що 17 червня розпалював вогонь на задньому дворі свого будинку. За його словами, вогонь був невеликим і загасився, коли сусідка нагадала йому про заборону паління та пригрозила викликати пожежників. Однак сусідка розповіла, що запах від вогню був нестерпним, а дим настільки густим, що вона була змушена втрутитися.
Ей Джей наполягав, що просто спалював сміття або одяг. Запах газу був просто нестерпний. Я спочатку подумала, що, може, це в моїй спальні смердить, через вікно тягне, і що, можливо, це мій автодім. Тож я вийшла на двір, щоб перевірити. А в повітрі стояв такий сморід, просто нестерпний.
Almost rancid. It was just smelling.
Це був справді огидний запах. Під час розслідування він намагався пояснити підозрілі деталі. Бруд у автомобілі, за його словами, був наслідком робіт на клумбі. Він висаджував квіти. Сміття в автомобілі, як він стверджував, складалося з залишків добрив. Щодо слідів крові, Ей Джей сказав, що час від часу забивав кіст для м'яса і спалював рештки. Проте результати обшуку свідчили про інше. На місці багаття слідчі знайшли обгорілу людську кістку, тканину, що виглядала як м'язова, та частину шкіри голови з волоссям. Там же знайшли документи, що належали Маккензі Люїк. Виявлені сліди вказували на спробу знищити докази, а не утилізувати звичайне сміття. В автівці Ейджея також був сильний запах бензину, а в багажнику – червона каністра. Слідчі встановили, що таку каністру він придбав 17 червня о 9 ранку. Камери спостереження зафіксували його автомобіль у Гедж-парку в ніч, коли зникла Маккензі. На відео видно, як Кіа Аджаї приїжджає до парку о 2:48 ночі, а через 10 хвилин покидає його слідом за білим автомобілем «Ліфт», у якому була Маккензі. Доказів проти Ейджея ставало дедалі більше. Слідчі взяли зразки ґрунту та тканин із його двору, і вже через кілька днів експертиза підтвердила, що це рештки Маккензі Люїк. Поліція вирішила затримати Ейджея. Його знайшли у квартирі друга, куди він подався після першого допиту. Спецпідрозділ СВАТ оточив будівлю, але офіцери переконали його здатися добровільно. Ейджей спустився вниз і був заарештований без опору. Поліція висунула йому обвинувачення у вбивстві з обтяжуючими обставинами, викраденні, нарузі над тілом і знищенні доказів. То хто ж такий Ейджей? Ayoola Ajayi, народжений у Нігерії у 1988 році, проживав у Юті з 2009 року. Він вступив до університету штату Юта, але не завершив навчання. Служив у Національній гвардії, однак його контракт розірвали через медичні проблеми. Окрім того, він працював у сфері IT, пробував себе як модель та письменник. Ayoola Ajayi справляв враження ідеального чоловіка, розумного, привабливого, впевненого в собі. Улітку він з'явився на кількох нетворкінгових вечірках у Солт-Лейк-Сіті, призначених для моделей та їх агентів. Саме там він познайомився з Еві Кінер, власницею модельного та акторського агентства, що представляє десятки молодих жінок. Згодом Аджаї почав виходити з нею на зв'язок через соціальні мережі, висловлюючи бажання підписати контракт з її агентством. Проте у Еві з'явилося сильне відчуття небезпеки. Щось у його поведінці її насторожило.
Вона вирішила довіритися власній інтуїції і відмовилася від подальшого спілкування з ним, не бажаючи допускати його до своїх моделей. У 2018 році Аджаї самвидавом опублікував на Amazon книгу під назвою «Кування ідентичності». Це була вигадана історія про хлопчика, який став свідком того, як його друга й сусіда живцем спалив жорстокий натовп. Деякі вважали, що сюжет книги частково ґрунтується на реальних подіях життя автора. Ayoola Ajayi також був одружений із жінкою на ім'я Таніша, яка жила в Далласі, штат Техас. Вони познайомилися через спільного знайомого родини та одружилися, коли йому було 23, а їй 27 років. Незважаючи на шлюб, вони ніколи не жили разом, і Таніша не спілкувалася з ним уже багато років. Таніша розповідала, що спочатку Ей Джей здавався добрим і турботливим, але з часом його поведінка змінилася. Коли вона відмовилася переїжджати до нього в Юту, він втратив самовладання і почав їй погрожувати. За її словами, Аджаї став агресивним, погрожував викрасти її і навіть вбити. Саме через ці погрози вона вирішила припинити будь-який контакт із ним.
He got aggressive and he was saying that he was going to kidnap me.
Він став агресивним, і він сказав, що збирається мене викрасти.
I just left him alone.
Я просто покинула його.
I was trying to get out the window.
Я намагалася вилізти з вікна.
We was at his friend's house and he closed the window down and I jumped through the window and he had a butcher knife and was trying to stab me with the knife.
Ми були у будинку його друга, і він зачинив вікно. І я вистрибнула через вікно. У нього був ніж для м'яса, і він намагався поранити мене ним.
I was trying to grab the knife out his hand because he was trying to stab me in my hand, but I had tried to grab the knife out his hand and it cut me.
Я намагалася вихопити ніж із його рук, бо він хотів встромити його мені у руку, але я типу спробувала вихопити ніж, і він мене порізав. Я ненавиджу ці порізи.
Like, I had all these cuts.
Попри все, Аджаї відмовився підписати документи про розлучення, тож формально вони залишалися в шлюбі. Це був лише один із випадків його насильства. Хоча офіційно судимостей у нього не було, у 2014 році його підозрювали у здійсненні сексуального злочину. У 2018 році його звинуватили в зґвалтуванні жінки, з якою він познайомився через додаток для знайомств. Пізніше з'ясувалося, що Ей Джей мав ще більш тривожні плани. У підвалі свого будинку він доручив підряднику побудувати секретну звуконепроникну кімнату з дверима, замаскованими під бетонну стіну, і замком із розпізнаванням відбитків пальців. Він сказав, що йому потрібна кімната до приїзду дівчини. Пояснив, що вона мормонка, і у цій кімнаті він нібито хотів сховати алкоголь. Але чому кімната мала бути звуконепроникною? Підрядник відмовився займатися цим. У процесі розслідування поліція знайшла у будинку Аджаї речові докази – одяг із плямами крові та відбілювача, а також заплямовану душову завісу. Аджаї уже був під арештом за підозрою у вбивстві Маккензі, однак поліція ще не знайшла її тіла. Вирішальними знову стали дані з телефону підозрюваного, які зафіксували його перебування в Логан-Каньйоні 25 червня.
Це мальовниче місце, популярне серед туристів, скелелазів та лижників, розташоване за годину і 20 хвилин їзди від Солт-Лейк-Сіті. Його віддаленість зробила його ймовірним місцем, де Аджаї міг позбутися тіла Маккензі. 2 липня слідчі почали обшук цієї території, і вже 3 липня, трохи після полудня, вони зробили жахливе відкриття – людські рештки. Це було тіло Маккензі, як вони і боялися. Вона була похована в мілкій могилі, присипаній гілками. Її руки були зв'язані пластиковими стяжками за спиною, а тіло частково обгоріле. На голові були сліди тупої травми. Вбивця намагався приховати тіло, але зробив це невдало. 10 липня Ейджею висунули обвинувачення у вбивстві з обтяжуючими обставинами, викраденні, перешкоджанні правосуддю та нарузі над тілом. Історія почалася з того, що Аджаї та Маккензі познайомилися на сайті Seeking Arrangement, який позиціонує себе як платформа для пошуку взаємовигідних стосунків між спонсорами та утриманками. Після повернення Маккензі з Каліфорнії вони домовилися зустрітися. Ейджей забрав її вночі в парку, але про його справжні наміри вона навіть не здогадувалася. Коли вони прибули до його дому, Аджаї зв'язав руки Маккензі пластиковими стяжками і почав душити голими руками. Коли це не спрацювало, він скористався ременем, а потім ударив її по голові. За результатами розтину було встановлено, що саме удар по голові став смертельним для Маккензі. 17 червня Ayoola Ajayi спробував спалити її тіло у своєму дворі, але йому завадила сусідка, яка звернула увагу на підозрілий запах. Тоді він вирішив закопати тіло у дворі, а деякі речі Маккензі викинув у річку Джордан. Згодом ці речі були знайдені на березі. Серед них були студентське посвідчення університету Юти та частини її одягу, зокрема обгорілий бюстгальтер. Поліція вперше відвідала Аджаї 24 червня. Наступного дня, 25 червня, він викопав тіло Маккензі зі свого двору і перевіз його до Логан-каньйону, сподіваючись, що там його не знайдуть. Аджаї намагався приховати всі сліди ще з самого початку. Це не була зустріч, яка несподівано обернулася трагедією. Його дії свідчили про заздалегідь спланований злочин. У його будинку була встановлена система відеоспостереження, але перед зустріччю з Маккензі він навмисно вимкнув камери. І хоча раніше він без вагань записував свої інтимні стосунки, цього разу мав значно похмуріші наміри. Те саме він зробив і 25 червня, коли перевозив тіло Маккензі до Логан-каньйону. Його телефоном було зафіксовано переміщення у проміжку між 14:30 та 16:30, і в цей час камери в будинку також були вимкнені.
Крім того, він спробував позбутися речових доказів. Зокрема, виставив матрац на продаж через сайт оголошень. Імовірно, саме на ньому була вбита Маккензі. У результаті він віддав його одній жінці, яка згодом побачила Аджаї в новинах і впізнала його як людину, що передала їй той матрац. Однак усі цифрові сліди наздогнали його, і тепер йому довелося відповідати за скоєне. Під час обшуку його електронних пристроїв слідчі нібито виявили порнографічні матеріали за участю неповнолітніх. 7 жовтня 2020 року Аджаї визнав себе винним у вбивстві першого ступеня з обтяжуючими обставинами та у нарузі над людськими останками. Це злочин третього ступеня. Йому пред'явили 19 обвинувачень у сексуальній експлуатації неповнолітніх, однак ці обвинувачення згодом були зняті. За визнання провини обвинувачення зняло вимогу про смертну кару. Натомість Ayoola Ajayi отримав довічне ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення. Окрім того, його притягнули до відповідальності за викрадення та напад на жінку, з якою він познайомився через Тіндер у 2018 році. Вона звернулася до поліції після того, як ім'я Аджаї стало публічним у зв'язку зі справою про вбивство Маккензі. За цей злочин його засудили ще на строк від 1 до 15 років. Після трагедії Аджаї виставив свій будинок на продаж. Попри те, що з моменту вбивства минуло вже 8 місяців, для місцевих мешканців цей будинок назавжди залишиться місцем жахливої події. Оголошення про продаж описувало будинок площею 1800 квадратних футів як наймиліший на вулиці за ціною 349 тисяч доларів. У тексті зазначено «інвестиційна можливість». Проте ріелтор, який займався продажем, відмовився від коментарів. Один з орендарів підтвердив, що орендував будинок через керуючого майном, і йому чесно розповіли про те, що сталося. Батько Маккензі назвав її ніжною та доброю дівчиною, чиє життя лише починалося. Прокурор підсумував мотив злочину словами: «Це було вбивство заради самого вбивства». Історія Маккензі Люїк – це болісне нагадування, що зло може ховатися в привабливій оболонці, а найстрашніше – у звичайному домі по сусідству. Її смерть стала трагедією не лише для родини, а й для всієї країни, яка спостерігала за розслідуванням, затамувавши подих. Ayoola Ajayi, що мав усе, аби бути успішним – освіту, кар'єру, зв'язки, виявився монстром, що прагнув контролю і приниження. Він не просто вбив, він позбавив світ людини, що могла лікувати, надихати і змінювати життя. Цей злочин став шоком для громади Юти, оголив питання довіри, безпеки онлайн-знайомств та меж приватності. Слідство показало, як важливо не ігнорувати тривожні сигнали, навіть якщо вони здаються незначними. Маккензі не вдалося реалізувати свої мрії, але її історія має значення. Вона нагадує нам, що правда завжди виходить назовні, а злочин, навіть ретельно спланований, не лишається безкарним.
Любі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал.